Цей буддійський чернець тепер залюбки підмітає сміття. У його руках нова мітла. Такі в столиці Камбоджі зараз у тренді. Храм, що у Пномпені, купив одразу 80 штук.
Ця мітла досить міцна, її не так просто зламати, а пластикова частина не зісковзує з бамбукової палиці, як у звичайних мітел.
Механік Самбатх теж задоволений новою мітлою.
Я вперше побачив таку, купив її, щоб прибирати тут біля майстерні. Мітла добра.
Покупці кажуть, що такі мітли служать довго. Робить їх місцевий підприємець Хаскеа. Колись сам працював у магазині і продавав мітли. Знає, що на них великий попит, але водночас вони неякісні. Також багато мітел імпортують із В'єтнаму й Таїланду, тому вони дорогі. Камбоджієць розробив власну мітлу, виготовляє з пластикових пляшок та бамбукових держаків. Виріб виходить дешевшим за імпортні аналоги.
Тому покупці в захваті, а ми як виробники теж раді, і це надзвичайно корисно суспільству, воно нас підтримує. Це рятує природу від забруднення і спонукає людей збирати пластикові пляшки та продавати їх нам за вищою ціною, що своєю чергою поліпшує їхнє життя.
У Пномпені щодня викидають 38 тисяч тонн сміття. П'ята частина цього обсягу – пластик. Хаскеа має надію, що його бізнес посприяє чистоті на вулицях столиці. Він також дає людям роботу. У його компанії вже 28 працівників. Вони ріжуть пляшки на смужки, потім замочують у гарячій воді, щоб пом'якшити. Далі ріжуть і роблять мітлу. Її надійно прикріплюють до держака, що якраз і цінують покупці. За рік компанія переробила коло 40 тонн пластикових пляшок. Щодня випускає 500 мітел. Вони коштують по 2,5 та 4 долари. Клієнтів багато. Замовлення надходять з усієї країни.